Найщиріші вітання, друзі. Сьогодні субота, шістнадцяте березня. Говоримо про ситуацію, про оперативну ситуацію, що відбувається, про ті новини, які зараз є. Коротко, ви знаєте, що це в форматі брифінгу. Сьогодні він буде не ранковий, він буде вечірній, так вже склалося, але я думаю, що не менш цікавим для вас, аналітичним і інформативним. Отже, що стосується фронту, дуже багато чого зараз описують і сценаріїв, пише зараз Інститут вивчення війни, що Росія піде в масштабний наступ влітку. Жозеп Борель, верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики та безпеки, зробив заяву в Сполучених Штатах під час відвідання, що доля цієї війни вирішиться навесні, потім влітку. То, що є публікації The Telegraph про те, що П П О закінчиться до кінця березня. Ну, вони фактично посилаються і на Washington Post, це британське видання, але так само ця інформація була раніше і в The New York Times, тобто це все е, є. До того ж всього, зараз в мережі почала гуляти світлина, начебто Шойгу віддав наказ в рамках частичної мобілізації з двадцять п'ятого березня, значить, її розпочати, чому не зараз, невідомо. От, ну, начебто після виборів, щось там, це от магічні вибори, після виборів, дуже багато про це говорять, ніби щось таке має статися, от, ніби от а, Путін був на, знаєте, Путін був на грані поразки, не було невідомо, чи він переможе з мобілізацією чи ні, в так званих виборах, де все завчасно відомо, де все завчасно прописано. І стільки з виборами пов'язують події, що зараз пройдуть вибори і все. А це ніби, знаєте, як європейські от уряди там, вони дивляться, прийшли, пройшли вибори, має бути коаліція, як же буде змінюватись політичний курс, різні партії, різні ідеології, праві, ліві, яке при цьому бачення, куди рухатися тощо. Ну, тут немає ніякої зміни ідеології. Путіним як керувала ненависть до України, як він а, прагне знищення української державності, як до так званих виборів це було, так є це і зараз. Ціль, мета, вона залишилася. І отже, зараз дуже багато пішло публікацій, а як же всі зводяться до того, що як же Україна ще тримається, так? І взагалі приготуватися до найгіршого буде тільки гірше. І от е, я маю, знаєте, як кажуть е, в Одесі, е, я маю щось сказати з усіх цих приводів, я имею что-то сказати, так? І, е, і, і сформувати собі мнение, якщо вже так жартувати, і щоб ви сформували собі мнение, виходячи з цієї аналітики, про яку я кажу. Почнемо з першого.
Інтерв'ю Путіна, російського диктатора, пропагандісту, російському, той, який про ядерний пепел, взагалі, знаєте, еталон журналістики виходити і погрожувати всьому світу, розказувати про ядерний пепел. На Заході ніхто з журналістів собі такого не дозволяє. Дозволяє пропагандист Кісільов. До речі, якщо почитати про Геббельса і спогади нацистів, от взагалі от нацистського цього режиму злочинного, то і Геббельс собі багатьох таких речей не дозволяв. Як дозволяє російська пропаганда, як дозволяє Кісільов. Вони перевершили Геббельса, я думаю, на якого вони, звичайно, моляться, і якого вони сприймають як, ну, скажімо так, ідола для наслідування. І Кісільов, і Сімонян, і Соловйов, але вони просто якась така пародія абсолютно недолуга. Ну, це так. Так от, Путін дає це інтерв'ю, і він каже, на запитання, що там перемир'я, він відповідає, така, власне кажучи, чого ж з ними зараз миритись? Тільки тому, що в них патрони закінчуються, набої, як він каже. І тут же виникає запитання, що російські війська підтягують сили, підтягують резерви, тиснуть, ми бачимо, на Авдіївському напрямку, мають часткові успіхи, там тактичні, так, це відбувається. Ну, але при цьому вони не можуть розвинути зараз стрімкий успіх, не можуть вийти на оперативний простір, не змогли досі досягти оперативно-стратегічних цілей, тобто цілей оперативно-стратегічного масштабу. Виникає запитання, чому ж, коли всі західні медіа пишуть про те, що, мовляв, Україні дуже складно без західної допомоги. Ми погоджуємося, ми це всі прекрасно розуміємо, що нам треба більше снарядів, нам треба уже і артилерійських систем, про це менше говорять, але слухайте, ми ж розуміємо прекрасно, що ті ж самі стволи замінювати, міняти системи, поки вони постачались, час іде, вони надзвичайно активно використовуються, треба так само це питання вирішувати. Але а, тут же ж момент наступний, що є зволікання з постачанням, чекаємо рішення від Конгресу. Ми знаємо, що затримується зараз і постачання, наприклад, тих же снарядів з Чехії, як кажуть, воно буде тільки десь, наприклад, на червень, так, мають прийти. Я сподіваюся, що вже в більшій кількості, ніж там тільки частково одна партія, наприклад. При цьому всьому, скажімо, проблеми, з якими стикаються наші війська, недопостачання і так далі, але тримають фронт. І тримають фронт. І Росія втратила дуже багато під Авдіївкою, Росія несе зараз втрати. І попри все, російські війська не можуть а, зламати фактично фронт. Вони не можуть а, зломити його. То що це означає? Співставте ці факти. Якщо у Росії сильніший потенціал, як каже Путін, у нас зволікання з допомогою, а, і закінчуються патрони знову ж таки за версією ворога, то чому ж тоді російські війська при всьому тиску, при тому, що вони постійно акумулюють, акумулюють, тиснуть, тиснуть, не можуть досягти ось цих бажаних результатів. А можливо, тому що і в них є проблеми, як мінімум. І, власне кажучи, це теж нам допомагає. Тобто те, що вдалося правильно організувати оборону при нестачі ось цих снарядів, боєприпасів, при нестачі вогневої міці для нас, але ухвалені правильні управлінські рішення, зараз ситуація дещо змінюється, і ротація, і підвезення боєприпасів, ті, які ми ще отримуємо зараз від Європи, ось тих тридцяти відсотків, які нам мали поставити мільйон станом на березень двадцять четвертого року, нам поставили тридцять відсотків, і, в принципі, є підстави вважати, що ми їх отримали, і це дає змогу дещо стабілізовувати і покращувати ситуацію зараз на фронті. Тобто, а, виходить, що цей опір українського народу, цей героїчний самовідданий опір бійців і правильна організація оборони знесилюють ворога, виснажують. І, очевидно, це екстраполюється на російські підрозділи. Очевидно, що в них є а, так само проблеми. Вони втрачають техніку, вони втрачають артилерію, втрачають людей. І тому не здатні зараз реалізувати ті цілі, об-, обвалити фронт. Плюс вони проводять дуже потужні інформаційно-психологічні операції, що давайте, можливо, там на Суми знову ж таки, на Харків, ще кудись російські війська можуть піти і так далі. Тобто це все постійно нагнітається. Натомість зараз російські наступальні дії звужуються найбільш загрозливі напрямки, які є на Сході, це до трьох напрямків. Це Часів Яр, це Авдіївський напрямок, це Новопавлівський напрямок, де йде розгалуження. З одного боку на захід рухається ворог на Курахове, з іншого боку південніше пробує на Вугледар. Ну, ви це знаєте, більш детально у мене є на каналі Дайджест, який вийшов вчора ввечері, п'ятницю, наш проєкт спільно з силами територіальної оборони Збройних сил України. Там можете подивитись детальніше з мапами. От, заохочую вас це зробити, хто ще не подивився. Тому зараз от це все скеровано. І найближчий місяць, звичайно, що бої ще будуть такі доволі непрості. Ситуація буде складна, а далі цей наступ буде йти на спад. Далі наступальна активність ворога буде зменшуватися. Це неминуче, їм треба буде брати паузу для того, щоб спробувати поновити сили, доукомплектувати втрати, провести перегрупування тощо, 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 тощо. Тобто це буде а, такий а, план ворога. При цьому переходимо до мобілізації. Ось показали документ.
Що, ну, в соцмережах він уже є, в наших, я бачив його в телеграмі двадцять четвертого каналу. Так от, показали, а там написано, що наказано з двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року до першого червня двадцять четвертого року мобілізувати триста тисяч особового складу. Тобто за два місяці треба мобілізувати триста тисяч, сто п'ятдесят на місяць. Це означає що? Це означає, що в принципі потрібно в негайно в пожежному порядку латати ті дірки, які виникли у російських військ, і вони будуть пробувати нестачу військової техніки заповнювати людьми. Тобто це будуть збільшені м'ясні штурми. Це очевидно. За цей час, за два місяці, доукомплектувати ці підрозділи технікою буде дуже складно. Це практично нереальна задача. Ми можемо порівняти ці, цю процедуру, яка відбувалась восени дві тисячі двадцять другого року, і які тоді складнощі виникли, зокрема з підготовкою і комплектацією техніки. Хоча тоді явно шанси були кращі і можливості були більші у Росії це зробити. Так от зараз, коли подивитися, це означає, що Росія хоче дійсно, ну, продемонструвати нам кавалерійські будьоновські штурми. Не знаю, чи побачимо ми шашки, ймовірно, їх розконсервовують. Я так думаю, трьохлінійки Мосіна. Ну, весь повний набір, значить, щоб спробувати йти вперед. І вони всерйоз розраховують на те, що за наявної підтримки техніки, яка ще є, і за наявних сил і засобів, використавши в значній мірі дрони, Б П Л А, плюс ось цю живу силу, плюс авіацію, все. Тобто буде авіація, будуть дрони і буде велика кількість піхоти, величезна кількість піхоти, якщо вони, якщо б їм це вдалося. Такий розрахунок техніки, артилерії, вона не виникне. Тобто це будуть підрозділи, які створять, по штатній чисельності в них не буде ні бойових броньованих машин необхідній кількості, ні танків, ні арти. Ну, тобто будуть такі піхотні загони. Спроба піхотою проломити. І тепер дивіться, в чому ситуація. Чому Росія так хоче прискоритись, якщо вірити цьому листу? Я не думаю, що вони зможуть триста тисяч мобілізувати одразу до червня. Я це просто кажу. Якщо сто п'ятдесят мобілізують, то це буде для них нормальний показник. Ну, от орієнтуємося сто п'ятдесят — двісті тисяч максимум. Ну, сто п'ятдесят, а якщо вдасться, можливо і менше. А, значить, мобілізують, озброять. Ця будьоновська гвардія, от, яка буде, значить, лізти, яка буде перти, Ну, на певний час її буде там вистачати. Чому вони поспішають на літо? Дуже просто. Думають, що нас не будуть встигати забезпечувати Європа і Чехія не поставить снаряди, у нас буде погіршуватись ситуація зі зброєю, тому треба встигнути. В принципі, хтось скаже, ну, звичайно, що логічно. З іншого боку, а не треба виключати варіант того, що ми отримаємо підсилення до того часу. Ми вже зараз його почали подекуди отримувати, і ситуація може так само покращитися в певній мірі, принаймні з забезпеченням і технікою у нас. Там грецька зброя, нехай болгарська застаріла, чехи, зрештою, збираються, Данія надала пакет допомоги, а можливо, зрештою, зараз двадцятий Рамштайн нам принесе підсилення, там коаліція далекобійної реактивної зброї, дрони постачати і так далі. Тобто це буде. І наше забезпечення не може погіршитися на, на червень, тому що час іде, ці контракти, які є, вони виробляються, воно буде постачатися. От, звичайно, що не в повній мірі. Звичайно, що ми, на жаль, втратили час. Звичайно, що, а, скажімо так, те, що Конгрес зараз на тлі передвиборчої кампанії, на тлі того, що відбувається в США, зволікає, ми знаємо, з голосуванням пакету допомоги для України шістдесят мільярдів. І безумовно, що розтягуючи час, ми не можемо розраховувати на те, що і відповідно маємо коригувати наші дії, перебуваючи в першу чергу, звичайно, в обороні. Але разом з тим воно буде покращуватися. Плюс і в нас триває мобілізація, як би там не було. І ротація в нас розпочалася. А це дуже добре на тлі того, що змінюються підрозділи свіжіші, заходять безпосередньо на передову. Тому ось так. Тому так це треба сприймати. Тому зрозуміло прекрасно, що пишуть апокаліптичні сценарії, але я, спостерігаючи за фронтом постійно, так я бачу, що дуже складна ситуація, так дуже важко нашим захисникам-захисницям, так не вистачає подекуди Б К, так це все помітно. Але при цьому ми бачимо фактично, як тримається фронт, як діють наші дрони, які дива вони роблять, як ворогу непереливки. І це теж елементи, плюс елементи, які є на сьогоднішній день, які, ну, скажімо так, я думаю, доволі таки дошкуляють ворогові, це нанесення ударів по їхнім ен пе зе і не тільки, які будуть продовжуватися, безумовно. І інші дії так само зараз асиметричні. Вони не замінять ніколи повноцінно бойові дії на землі, тому що вони теж важливі, але як допоміжний засіб вони надзвичайно таки серйозно допомагають. І щодо Пе Пе О ще хочу сказати, по оперативним новинам, які є.
Видання The Telegraph, це я вже згадував, посилається на The Washington Post, каже, що до кінця березня в Україні закінчуються ракети і, увага, наводять статистику. Якщо зараз Україна збиває чотири з п'яти ракет, вони кажуть, то незабаром буде збивати одну з п'яти. У мене виникає запитання, статистика за який період, коли був попередній масштабний обстріл України? Пройшов уже, пройшло вже не менше місяця, якщо не більше. Такий із застосуванням, а, та більше місяця вже пройшло. Це вже пройшло місяця півтора з того моменту. Тобто, коли так, у нас є, на превеликий жаль, обстріли, так, на превеликий жаль, були удари по Одесі, Іскандер-М, і мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих, як і всіх, всім рідним та близьким, які страждають і втратили когось. І, ну, це, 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 це жахливо, це переживання і це російський геноцид, що відбувається. Але ж ми не бачимо таких обстрілів і навантажень на всю систему протиповітряної оборони, яка а, відбувається, яка, скажімо так, а, на сьогоднішній день по всій території України. Тобто немає шахеди, так. То звідки взялася статистика по е, чотирьом ракетам з п'яти? Вона релевантна на а, попередній масштабний обстріл півтора-два місяці тому? Окей. То що вона з чотирьох на... Значить, якщо вона релевантна була, от в мене математика не сходиться, тоді при масштабних обстрілах збивали чотири з п'яти, то зараз одну з п'яти різко. Тобто не три з п'яти, не дві з п'яти, одну при відсутності обстрілів. Ну як математика сходиться в цьому питанні? Звичайно, нам потрібно поповнювати запаси П П О. Безумовно, це є неймовірна потреба. Всі міжнародні зустрічі, які відбуваються, завжди питання П П О. Його постійно порушує президент України Володимир Зеленський. Про це постійно говорять. Буде Рамштайн, ювілейний двадцятий дев'ятнадцятого березня. Я практично переконаний, що першим питанням буде лунати передача Україні П П О, ракет і додаткових систем. Це дуже важливо. Потім виникає запитання, якщо Захід нам так допоміг засобами, невже є бажання, щоб ці засоби просто були зараз знищені всі? Це теж. Тому при цьому всьому важливо не применшувати, не недооцінювати загрози, говорити про них відкрито, що я роблю, але намагатись розібратися. І тоді дещо буде ставати ясніше. Бережіть себе, підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив, поставте вподобайку цьому відео і до нових зустрічей. Слава Україні!